Скульптура весні біля санаторія Кристал. Я завжди кажу, що тепер біля готеля Весна треба встановити скульптуру кристалу. А, дівчина. Гарно, модно вдягнута у вишиванці. Коли кристал починає працювати, звичайно, що на горі відбувається певний поштовх розвитку. Стає трошки більше людей. Так, правда, це ніяк не відображається ні на магазинчиках, ні на кафе. Вони як не працювали, так не працюють, ж не працювали. Маршрутка як ходила три рази на добу, так і ходить. Але тут хоча б з'являються люди, які очікують маршрутку, які ходять в очікуванні чогось, правда?
Скажіть друге, що маршрутка не ходить до Ж Д вокзалу, такого нема ніде в ніякому місті.
А вона... А що, вона перестала ходити? Чи вона...
Ну ні, вона вже не ходить полтора роки, якщо ви...
А? Ага. Ні, ні, вона має ходити. Ну, якщо півтора роки, я її бачу. Тиждень тому.
Полтора роки не ходить.
Тиждень тому вона була на вокзалі. Ну, та добре.
Вона зараз ходить тільки до ринку.
Я не захищаю маршрутку, може справді були якісь зміни, але, але справді на вокзал вона ходить. Йдемо, трошки пройдемося. Хоча треба сходити на вокзалі, до речі, подивитися. Шановні, а хто був на вокзалі? Ходить вік на вокзал чи ні? Мало би ходити. Добре, йдемо тоді до низу. А біля Юзі там точно все стабільно. Там точно нічого нового нема. Кафе Анна. Та ні, та я бачив двійку, я згадав. Я бачив двійку на вокзалі. Є двійка на вокзалі. Може, який водій рейс не виконує, це вже інше питання. Двійку на вокзалі я бачив недавно. От осінь. Вуличка така цілком. Ну, алейка не вуличка, цілком осіння алейка в парку. Тут ще трошки літня, але на загал, на загал це все одно вже осінь.
В будь-якому випадку ми перевіримо інформацію про двійку і вокзал і поінформуємо вас. На цьому пропоную дискусію завершити <laughs> наразі. Та, здавалось би, бачите, це перша година дня, а тут же сонце доволі так низько, вже затінок. Раніше йдеш тут третя, четверта, ще сонце пече. Зараз вже всюди затінок. Парк на осінь стає комфортніше, це коли, це коли осінь тепла. І ми спускаємося. Швидко, активно, та як хтось мене питав, а можеш від нижнього бювету до кристала? За десять хвилин. Можу. А від кристалу до нижнього бювету можу і за п'ять. <laughs> Ну, але ми не ставимо зараз ці бити рекорди. Так йдемо в такому темпі, щоб вам була можливість розглянути парк, насолодитися зеленню. Бачите, поки що зелень зелена, хоча осінь. Потім осінь буде ту, потім зелень буде жовта. А як пощастить і випаде сніг, тут все буде біле і буде дуже слизько. Слизько буде для мене, для вас. Біля екранів, телефонів, смартфонів, ноутбуків, комп'ютерів, телевізорів слизько не буде. Зможете переглядати. Та, завжди я от забуваю вам нагадувати, але <laughs> наш канал несе насправді дуже велику соціальну функцію.
Тобі треба до п'ятдесят п'ять років було робити.
В тому плані, що дуже багато людей зараз з тієї чи іншої причини, ну і зокрема з тієї причини, з причини поважного віку і відсутності здоров'я не можуть відвідати своє улюблене місто Трускавець. Куди вони раніше їздили часто, регулярно, бували кожен рік, роками, десятиліттями, вони його не можуть відвідати. Але їм цікаво побачити, що, де, як тут відбувається. Ну, от. Можна сказати, що для них існує наш канал. В тому числі для них, звичайно, існує наш канал. Можна побувати в тих місцях, де ти зараз не можеш побувати. Ще раз кажу, з різних причин. Стан здоров'я, відстань, дороговизна.
Ну, неужели я забыл?
А, тут краса.
Бульвар Тарасевич.
Джерело номер одинадцять Юзя, пам'ятка архітектури. А, біля самої Юзі. Черги нема. Звичайно, влітку тут є черга. Водичку набирають активніше. Зараз тут черги немає. О, на Юзю подивились, давайте ще глянемо на качок, на лебедя і тоді. Вже казав, таке враження, що качок тут стало більше, бо сюди прилетіли качки зі Східниці. В Східниці розпочали ремонт моста, відповідно, там в тому місці, де жили качки. І таке враження, що качки перебрались сюди, бо тепер в Східниці, в тому місці, де відбувається ремонт моста, зокрема, там качок не видно. Але як воно насправді, я не знаю. Стверджувати не буду. Це як версія. Качків реально стало дуже і дуже багато. Бачите, скільки? І от лебідь. Дивно, бачите, що зараз там свій час популярний, такий час, що люди мали би годувати. Тут птахів, але бажаючих годувати не видно.